Вітаю, друзі! Ви дивитесь «Зіркові гості у Дейва». І сьогодні у нас просто супер класний, крутий гість. Сьогодні у нас учасник проєкту «Майстер-шеф» Иван Козырь дав згоду розповісти про це прекрасне шоу та поговорити про особисте. Тому, якщо вам цікаво цей випуск, обов'язково пишіть свої коментарі та ставте подобайки. Пане Іване, вітаю.
Доброго ранку, так.
А як взагалі ви розпочинали свій шлях стати кухарем? От ви були все життя спортсменом, займалися спортом, а потім прокинулись таки, все, я вирішив готувати.
Дивіться, я готував змалку. Я навіть там в 5 років там готував якісь там бутерброди там рідним. І мені мама взагалі казала, типу, давай, йди на кухаря, навчайся, так, буде, да, завжди сито.
Будеш завжди ситим. <laughs> Мені мама теж так казала.
Да, приходь, йди на кухню, навчайся, а я ні, такий, навіщо мені та кухня? Я навіть так, пішов, подав документи, але я щось там не пройшов, там дуже багато по грошам було, і я не поступив туди, і пішов далі. І я ж кожного дня готував для себе. Я дуже багато розвивався, дуже багато дивився відео. Мені дуже було цікаво кухня, як вона всередині все це.
Пане Іване, розкажіть, будь ласка, взагалі, яка була перша ваша страва, яку ви приготували, хто її оцінив і сказали свої відгуки, що «О, Іване, це було неперевершено, бо, Іван, ну може все-таки спорт?» <laughs>
Перша страва яка?
Що вам вдалося приготувати саме першу страву?
Змалку чи...
Ну так.
Та змалку, я ж кажу, я готував там яєчню, якісь бутерброди робив, там щось навіть було. А, знаєте, був раніше такий вафельний торт.
Угу.
Ось і його теж робив. Це було мені 5-6 років.
Тому що у мене, наприклад, перша страва була, я теж колись хотів готувати, і в мене перша страва була борщ. Так щоб ви розуміли, коли тато повернувся з роботи, на жаль, той борщ навіть не їли собаки. Я впевнений, що у вас з кулінарією найкраще, ніж у мене. І тому хочеться ще, ми куштували ваші страви, тому що ви частий гість наших програм. І я хочу сказати, що така майстерність подачі, вишукані з'єднання всіх смаків, це просто неперевершено. Але ж все ж таки поговоримо про майстер-шеф. Розкажіть, будь ласка, і мені, і телеглядачам, це все ж таки шоу, чи це все-таки реаліті-шоу, де ви як учасник, коли приходите, ви повинен вміти готувати? Чи все ж таки робите там різні штучки, смієтесь, камера фіксує і все чудово, ви в фіналі?
Дивіться, Готувати треба вміти. Якщо ти не вмієш, ти просто не пройдеш далі. Це одне, по-перше. По-друге, це реаліті-шоу. Ми не знали нічого, що буде відбуватися. Ми не знали, як воно буде подаватися там по часу, які страви. Нам вже все оголошували, коли ми виходили, ну, вже розпочиналася зйомка. Тому це реаліті, реальне шоу, яке, напевно, дало такий поштовх саме в кулінарії для мене.
А був страх? Хто взагалі вас надихнув взяти участь в цій програмі?
Був страх. Дивіться, я розпочав свій шлях. Це було, коли коронавірус був. І я розумів, в мене була своя тренажерна зала. Я орендував, працював там, в мене були свої клієнти, все було добре. І я розумію, що я не можу виїжджати, їздити, я проводив тренування онлайн і розумію, що, ну, кошти все менше і менше. І щось я там готував вдома, все, і потім дивлюсь, там кастинг на МастерШеф. Я такий, може спробувати себе? А що я вмію готувати? Там в анкеті написано, що ти вмієш готувати, що ти полюбляєш такого плану. І я такий, та що я вмію? Та я все вмію, борщ вмію, там, ну, щось домашнє вмію, ну, типу, і піду на аматори. Тому якось воно так надихнуло, та, напевно, надихнула ситуація, яка склалася в країні.
А скажіть, будь ласка, чи не шкодуєте ви, що залишили спорт і чого ви його залишили?
Ні, я не шкодую. Зараз я кожен раз віддаюся своїй справі. Коли я був тренером, я ж не тільки був тренером, я був дієтологом, реабілітологом, в мене дуже багато. Я коли йшов як тренер, я повинен розуміти, як людям це донести, щоб їх не травмувати. Тому я закінчив дуже багато як по спорту. А потім, коли пішов в кулінарію, я також почав розвиватися, і зараз я віддаю всього себе цієї справі. Я можу працювати там 16 годин, і є вигорання, але треба просто передихати і знову розпочинати.
Пане Іване, ви казали, що всі завдання на МастерШеф ви дізнавались саме коли приходили на знімальний майданчик. А скажіть, будь ласка, чи було і до сих пір, можливо, ви пам'ятаєте завдання, яке викликало у вас труднощі?
Було одне завдання. Дивіться, в мене дуже погано було в аматорах, коли я пішов на аматор, в мене дуже погано було з десертами. Це взагалі, це друга ієрархія. В мене, я не полюбляю готувати десерти, але згодом я зрозумів, що це моя слабка сторона. І я почав робити там і десерти проробляти для себе. І ось був, коли я вибув з програми, це був такий страх, тому що, знаєте, ти уявляєш собі, там, що ти приготуєш отак і отак, а воно не виходить. І на цьому все. І тоді був такий страх, і Я вже розумів, що я піду з програми. Це з аматорів. А в профі, якщо цікаво, я можу теж розповісти. Було декілька разів. Перший раз ми готували, треба було відтворити бавовну. І мені взагалі всі судді підходили і кажуть: ви ж десерт готуєте? А я кажу: ні. І вони: як? Ну, типу, відтворити бавовну. Там реально була бавовна, і її треба було зробити. І я такий: ні, я сьогодні десерт не буду робити, тому що я минулого разу, типу, вибув із-за цього десерту. Ні, в мене не буде, в мене буде закуска. Яка закуска? І там підходила Оля до мене, підходив Володимир, і типу, ти що? Ну, типу, куди? Всі готують, це вже на чорних, всі готують десерти, і я один такий готую закуску. Так. І я відтворив бавовну, я зробив з рисового паперу, зробив начинку, зробив гілку, все. Вона реально була як бавовна, десь навіть фото є. І ще один раз, це коли треба було відтворити, також потрапив на чорні фартухи, і треба було відтворити прапори. Ми витягали, там чорний ящик був, і треба було підняти цей чорний ящик, і в тебе був під чорним ящиком прапор, і його треба відтворити в реалії. Да. І в мене був Польща була, Америка, Великобританія і ще ще. Ще щось, і ще якийсь прапор. Канада. Канада. Це вони зробили так, що ці страни нам допомагають і треба зробити. І мені попадається Великобританія. І там цей хрест, цей колір.
Я навіть не уявляю, як це можна зробити.
Це просто було так. Ну, але я ж вже в профі, я ж вже був, розумів, що треба робити. Я відпрацював десерти. Ну, основні. Я не такий там, я не кондитер, але я працюю. Я працюю дуже багато з тістом.
Господи, ви розповідаєте, знаєте, якщо б, не дай Бог, я б, наприклад, взяв участь, у мене було б таке завдання, я б роздрукував і розплакався. <laughs> Поклав би на стіл і сказав: смачного. Пане Іване, ну і таке, знаєте, питаннячко у нас буде. А чи було у вас бажання злити когось зі своїх суперників? Такий думаєш, ага, а ось все, твій <laughs> зірковий час закінчується. Чи все ж таки ви порядна людина?
Дивіться, це шоу на самих конкурсах ми ж розуміли, для чого ми туди прийшли.
Ну, звичайно, так.
Ми конкуренти, але, знаєте, в мене не було ніколи. Я навіть на аматорах, якщо розумів, що треба робити, я підказував. А на профі, ну, взагалі, я розумів, що є слабкіший, є сильніший. І якщо сьогодні я його просто буду зливати, то Ну, завтра він мені не допоможе, і ніхто не допоможе, тому що, ви ж розумієте, 20 чоловік, і якщо ти одного зливаєш, вони підуть проти тебе. А кулінарія – це взагалі, ти не можеш все знати. І є такі моменти, де хтось поділиться якимось секретом. Тому я не робив ніколи такого, щоб злити когось.
А поза кадром, коли камери вимикались, чи були у вас там якісь інтриги, плітки, чутки? Ну, всі дорослі люди. Можливо, коли ви приїжджали там на базу, де відпочивали вже від зйомок, там захотілось і трохи, знаєте, пофліртувати, як то кажуть. Чи було щось такого? Чи все ж таки після того, як вимкнулись камери, все, всі розходяться по хатах і сидять у себе в кімнатах?
Ні, ну, флірта ніколи не було, ну, тому що це така ж робота, як і все інше. Але, ну, ми не сиділи по кімнатах, ми взагалі збиралися, розмовляли, щось розповідали, якісь історії, хтось там з кулінарії, хтось особисте. Ми взагалі так, ми спілкувалися кожного разу, і не було такого, що там я щось знаю і я не розповім, щоб залишити це на потім.
Ділились досвідом.
Ні, мені байдуже було, і учасникам також було байдуже, ми ділилися рецептами, але ви ж розумієте, якщо я розповім рецепт, не кожен його приготує. Я можу поділитися, я навіть розповім рецепт там, до грама, що я кладу, як я кладу, по часу. Ніхто не відтворить його.
Ектор, злий шеф.
<laughs> Ектором він не злий, він гарна людина. Може, на телебаченні він такий, так, як злий, але ні, він дуже гарна людина і взагалі я дуже гарної думки про кожного шефа, кожного суддю, який був на МастерШефі.
Ну і останнє питання саме про майстер-шеф. Чи спілкуєтесь ви з кимось з учасників на даний момент?
Так, звісно, я спілкуюсь навіть з аматорами, коли був, і зараз я спілкуюся з професіоналами. Є люди, які пішли воювати, ми спілкуємось, я їм допомагаю, збираю якусь допомогу, відправляю. Звісно, ми спілкуємось, та й не тільки, і ті, які залишилися тут в тилу, які просто ми спілкуємося, вони знаходяться по всій Україні, там Івано-Франківськ, Київ, там Чернігів, десь там ще. Ну, я з усіма спілкуюся, я навіть спілкуюся з тими, хто був в фіналі, ми залишилися гарними друзями, ми можемо поділитися будь-яким рецептом. Так.
І перейдемо з вами зараз до більш, знаєте, таких серйозних питань. Як змінилось ваше життя після повномасштабного вторгнення РФ?
Дуже, дуже складно було Відтворити все по-новому, тому що я ж працював тоді тренером, і в мене була своя доставка їжі, корисної їжі, так. І 22 так, 22 так, лютого, коли все розпочалося, в мене 20 чоловік. Я наготував на 20 чоловік, і в мене просто все отак. І все. І ніхто не хоче, всі від'їжджають. У мене дуже багато продуктів залишилося в холодильниках. Я розумію, що вони просто пропадуть. Ну, я не з'їм це сам, ми не з'їмо там вдвох. І я розумію, що це все. І ми розпочали, 22-го це все розпочалось, 23-го я вже поїхав, бо я зрозумів, де блокпости. Ми приготували, щоб ви розуміли, я приготував вдома, знайшов каструлю на 20 літрів, зробили борща 20 літрів, зробили пампушки до борщу з часником. Це був десь приблизно 100 штук ми зробили. І це все, я знайшов машину, ми поїхали, відвезли цей борщ, залишили там і каструлю, і все залишили. Так. І 24 вже лютого я зайшов в заклад. Ми вже почали волонтерити. Я пішов спочатку в ТРО, і вони кажуть, ну, вже багато людей, давайте ми потім вам зателефонуємо. І я такий, ну, гаразд, якщо ви не телефонуєте, там дуже багато людей будуть допомагати звідси. І знаєте, коли в мене перший вихідний був, це було в серпні місяці. Це був перший вихідний. Ми 7 днів на тиждень ми працювали, годували, знаходили якісь там. Я дуже багато зі Львовом працював, там з однією волонтерською також волонтери були, і вони відправляли, тут треба було потреба там якісь речі, якісь там теплі речі, дуже багато було для дітей цього.
Переселенців?
Ні, дуже багато було їжі для дітей, так, іграшки, дитячого харчування.
Дитячого харчування?
Дуже багато всього передавали. В мене навіть один раз Нова пошта прислала, ну це зі Львова, мені прислали 6 поддонів всього. Ну там і харчі, там все було. І я все так, я все розподілив, все роздав і взагалі, ну і досі займаюся цим.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, чи проводяться кулінарні, саме кулінарні благодійні заходи у Дніпрі чи в Україні, де, наприклад, збираються професійні майстер-шефи і, можливо, за донати готують щось, чи своєю майстерністю показують, що ось так можна підтримати нашу армію там, за допомогою донатів? Є щось такого плану?
Так, звісно, в Україні взагалі проводять. І ось я бачив, шефи виїздили за границю, вони там готували, бо було благодійно. Тут проводять, були змагання серед шефів минулого року були змагання, ми готували, і це все йшло на благодійність. Ми навіть їздили, була благодійність, День борщу був в минулому році, і ми навіть готували борщ, приготували щось там до 400 літрів борщу і все відправили хлопцям. Так, є такі, звісно, ми проводимо. Ну, взагалі, якщо пропонують, типу, прийняти благодійність там на допомогу армії, я взагалі завжди відкритий, я завжди допоможу.
А я знаю, наприклад, людей, які в перші дні війни, особливо у нас в Дніпрі, на вокзалах зустрічали переселенці і годували їх. Можливо, ви теж допомагали в такій справі?
Так, ми збирали, в нас були і шелтери, ми вивозили, нам привозили хліб. Одна пекарня нам привозила там по 200 булок хліба, ми просто роздавали. Роздавали, ми приїздили, але ми намагалися дати так, щоб там одна буханка на людину. І от там сім'я приїздила там з 5 чоловік, і ми 5 буханок віддавали. І хліб віддавали. Було, їздили, що віддавали просто готову їжу порційно. В нас взагалі було таке, що щось залишалося. І ми кормили і бомжів, годували, ну, тому що їй треба було роздати цю їжу, щоб вона не псувалася.
Пане Іване, до речі, про псування їжі. Ми живемо в умовах війни і часто вимикають світло. Можливо, ви для наших телеглядачів та для мене особисто дасте декілька порад, як зберегти їжу в умовах відключення світла.
Там, звісно, поради. Дивіться, в мене в холодильнику, в морозильнику завжди лежить вода. Я наливаю її в бутилку, і вона лежить там. Коли світло вимикають, я перекладаю її в холодильник, щоб їжа не псувалася. Це одне. По-друге, в мене вся квартира на електриці, тому ми вже перестрахувалися з дружиною і взяли собі маленький газовий балон, взяли вже плиту, ну, на випадок, вже знайшли собі акумулятор, щоб там вистачало там 6-10 годин приблизно, щоб можна було підзарядитися. Ну і ось так ми якось проходили цей локдаун. Але ось лайфхак самий такий, що треба просто мати заморожені бутилки з водою в морозилку і потім перекладати їх в холодильник.
Точно. Шановні телеглядачі, поки є світло, набираємо воду в пляшки і заморожуємо. До речі, я так в дитинстві робив, а потім влітку продавав. <laughs> Трохи, знаєте, маленький відступ. Пане Іване, а скажіть, будь ласка, зараз багато, знаєте, хлопців і хочуть виїхати за кордон. Чи була, можливо, у вас така думка залишити нашу країну і розпочати все наново десь на чужині?
Дивіться, я народився в Латвії, сам народився в Латвії. В мене була змога виїхати, але я не схотів, тому що я розумів, що я знаходжусь тут, я живу тут, і треба допомагати саме тут, а не просто кудись бігти звідси і не проявляти якусь допомогу. Тому я завжди залишався тут. І в мене була нагода виїхати, але я сказав ні, я буду тут допомагати нашим хлопцям та і взагалі країні.
Шановні телеглядачі, ми з вами повинні допомагати нашим Збройним силам України. Обов'язково кожен донат наближає нас до перемоги. Тому не забувайте кожен день робити обов'язковий донат. І хочеться запитати, знаєте, ще у вас про таке, як війна вплинула саме на кулінарію? Чи важко знайти роботу саме зараз у вашій діяльності? Чи все ж таки малий бізнес працює і середній, вони працюють і може, наприклад, шеф-кухар прийти, влаштуватися на роботу і працювати собі навіть в умовах війни?
Дивіться, роботу знайти не важко, якщо ти хочеш працювати. Але якщо ти хочеш кошти, гроші, великі гроші, зараз дуже багато професійних кухарів поїхали, саме поїхали воювати, тому дуже важко знайти гарних кухарів. І є люди, які приходять саме на кухню, хочуть працювати, але вони хочуть заробляти великі кошти. Ну, цього не буде. Я не можу дати велику зарплатню людям, які не мають досвіду. Я можу навчити, але треба трішки, трішки навчитися, а не просто приходити на кухню, відпрацював зміну і все. Я полюбляю тих людей, які саме розвиваються, яким цікаво, що вони роблять, що вони будуть робити, як це працює. І в сфері взагалі, в кулінарії неважко знайти роботу, якщо є бажання. Але я ж кажу, дуже гарні кухарі поїхали, і саме гарних кухарів дуже важко знайти.
Можна таке запитання, яка зарплата у кухаря?
Дивіться.
Па-ба-ба-бам.
<laughs> Ну, я відповім чесно, серйозно. До повномасштабного вторгнення зарплатня була десь на гарячому процесі. Це було десь 1600-1700 за зміну. Зміна десь приблизно, ну, взагалі, як у кого, 12-13 годин. Це було 1600-1700, можна, це я кажу за гарячий.
У кондитера там трішки більше-менше, я не пам'ятаю серйозно. Зараз, щоб ви розуміли, зараз 1400, десь 1200, якщо це тільки прийшов кухар, 1400, 1500 гривень. Дуже багато стало в нашому регіоні людей, які до нас переїхали, і я розумію, що їм треба також працювати і заробляти гроші. А роботодавець, який надає, він розуміє, що дуже багато людей, і якщо там ти кажеш суму там 1600-1700, і він каже, так в мене ось людинка буде працювати там за 1400. І все. І ціна зразу падає. От тому дуже складно зараз відповісти на це питання по закладам.
Бажаю вам великих гонорарів.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, кого вважаєте найбільш професійним шеф-кухарем країни? І ось, наприклад, сьогодні, чому саме ця людина?
Себе.
<laughs> Правильно, ось так, друзі, хто ще не підписаний на пана Івана, обов'язково це зробіть. Інстаграм, Тікток, Фейсбук, будете знати, як професійно готувати, заробляти великі кошти.
Так, взагалі дуже багато шефів, які залишилися, які допомагають країні. Я слідкую, не знаю, ну я намагаюся слідкувати за усіма шефами, але знаєте, там десь там побачив, а ти працюєш, він щось виложив, там показав. І ну, взагалі мені всі подобаються. Всі судді, які були на мастер-шефі, там Ектор, Мартиновська, Володимир, Дромов в Одесі знаходиться, також гарний шеф-кухар. Мені дуже подобається, знаєте, на мастер-шефі був Олександр Цвігун. Дуже гарний кухар, взагалі такий, що він у Львові відкрив свій заклад. Зараз там працює, дуже гарна кухня, мені дуже подобається. Я навіть до нього приїздив і такий: Сашко, що мені замовити? Він оце замовляє. Я такий, добре, а там щось. Ну.
А є таке, коли ви спробували, ви таким своїм професійним взглядом кажете, ну, той же приклад Сашко, як ви сказали, Сашко, ну, отут би я зробив іначе, чогось не вистачає, солі або перцю.
Ну, звісно, є. Ну, ми ж куштуємо, в нас рецептори вже набиті на це. І так, я там трішки цього, я б додав цього. І він такий, ага, Ні.
Не ображаються?
такий, Ні.
Не кажеш, пане Іване?
Такий, о, добре, дякую. Це натхнення, ти ж надихаєш людину. І він так, він поділився, він навіть там, візьми там цього 100 грам, цього 200, там, цього кладеш, там, це перебиваєш, це там. Я кажу, ти розумієш, що ти мені рецепт розповів? І він такий, так.
А обов'язково готувати все по технологічній карті, тому що, наприклад, я вдома, знаєте, на глаз, як то кажуть, взяв каструлю, налив і все.
Ну, взагалі,
Чи все ж таки грама до грама?
Ну, спочатку я готував також. Також налив води, там насипав, все добре. І варив якось суп ще до мастер-шеф, до цього. Там суп з макаронами, одні макарони, супа вже немає, <laughs> розумієте. Але так, я зараз розумію, що треба трішки, трішки там по грамам класти. Кондитерська справа — це взагалі, це там треба все по грамам. Молекулярна кухня, якій я зараз займаюсь, якщо ти покладеш трішки більше, там соту граму, все, в тебе вже нічого не виходить.
Надо теж повчитись цьому. <laughs> Пане Іване, ну і передостаннє запитання. Зовсім скоро свято Хеллоуін. А чи є якісь страви саме пов'язані з цим святом? Щось будете готувати в вашому закладі?
Зараз проробляємо страви, саме до Хеллоуіну буде декілька страв таких, ну, щоб було цікаво людям. Десь не, щось незвичайне, ну, все побачите. Все побачите, тому що дуже, дуже багато планів і дуже мало часу для цього.
І наостанок, які поради ви могли б надати молодим кухарям, які соромляться, можливо, брати участь в телевізійних шоу, або, знаєте, він готує вишукано, але вдома для родини боїться йти і пробувати себе в закладах?
Ні, треба навчатись насамперед. Якщо ви хочете навчатися саме готувати смачно, вам треба давати кожного разу комусь скуштувати. Не сам куштуєш, а комусь давати. Я взагалі, щоб ви розуміли, я своїй команді, я коли проробляю страву, я кожному даю скуштувати, збираю, як я приготував, там солі не вистачає, добре, там перцю, я б додав там трішки кисло, добре, я все збираю і розумію, переосмислюю цю страву і роблю, і видаю знову. І вони все, це не буде так.
Ваша команда голодною точно не буде. Я іду сюди на роботу. Ну що, пане Іване, дуже дякую вам за таке змістовне інтерв'ю.
Дякую вам. Дякую, так.
Друзі, у нас сьогодні в зіркових гостях у Дейва був неймовірний Иван Козырь, учасник проєкту «Майстер-шеф». І як сказав наш гість, що потрібно навчатися. Ну хто? Хто нам може заборонити це робити? Ніхто. Я бажаю всім нам гарного, тихого, мирного дня. Не забувайте, що ми є і навіть в соцмережах. Інстаграм, Телеграм, Ютуб. Гарного усім дня, па-па!